Це UKRLIFE.TV, наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що ми продовжуємо підтримувати акцію «Геть Росію з ООН». І з нами на зв'язку сьогодні Микола Томенко, якого ми страшенно раді бачити. Пане Миколо, дякую, що знайшли для нас час.
Вітаю.
Пане Миколо, тут у нас от головна ідея, яку там ми вже багато місяців просуваємо, те, що треба все ж таки викинути Росію з ООН. Давайте трошечки про це. Я знаю, що ви активно підтримуєте цю ідею, що вас, досвідченого політика, який розуміється, які вони взагалі складні процеси, особливо в геополітичному якомусь просторі, що змусило вас підтримати взагалі цю, на початку, здавалося, безнадійну ідею?
Ну, я починав з найпростішого, тобто я в рамках своїх багатьох просвітницьких проєктах активно зіштовхуюся з системою роботи структурних підрозділів Організації Об'єднаних Націй, і я бачу, як останні роки Росія тишком-нишком, підкупом грошима позаходила всі дуже важливі інститути, створені в системі Організації Об'єднаних Націй. І здавалось би, це ніби така нижча складова, ну, як так сказати, чиновництво, да, ООН, але це чиновництво відіграє надзвичайно велику роль. От, скажімо, як знаєте, ви, я ініціатор, організатор акції «Сім чудес України», я активно працюю з просуванням наших об'єктів як в межах України, так і в світі. І ми маємо серйозну структуру в системі ЮНІСЕФ, системі ЮНЕСКО, яке називається Комітет світової спадщини. Комітет світової спадщини відбирає найвизначніші культурні, природні пам'ятки, пам'ятки нематеріальної спадщини, ну, якби позиціонує, просуває цю країну в світі. Іде непроста боротьба за те, щоб отримати статус в репрезентативному списку світової спадщини. Так от, останній період, в силу обставин, не будемо входити в деталі, але Сполучені Штати Америки і Ізраїль були незадоволені певними рішеннями по Палестині, вони вийшли з системи ЮНЕСКО і Комітету світової спадщини. Росія активно цим скористалася. І, умовно кажучи, на 24 лютого 2022 року таким ключовим інститутом гуманітарної політики Організації Об'єднаних Націй керував росіянин. Не просто керував росіянин, я ще прочитав про нього, він захищався про там выдающаяся дипломатическая деятельность Росії в період там імперії, ну такий класичний загарбник імперіаліст, кажучи, да? І я тоді виступив з ініціативою якнайшвидше тиснути, щоб поміняти цього російського представника, тому що Росія попала в нас в музей Сковородинівців, музей Тарновських в Чернігові, сотні об'єктів культури, і вони захищають культуру формально на міжнародному рівні. Вам скажу, нам вдалося переконати, і президент в своєму виступі говорив, і Верховна Рада згадувала, Міністерство культури, цього російського представника замінили в листопаді 2022 року. Тобто ми потратили на це ну, ледь не там 9 місяців. Хоча це не остаточна перемога наша, тому що Росію залишили серед віце-президентів цього комітету. А очолює зараз принцеса Саудівської Аравії, представниця Саудівської Аравії. І як результат 2013 року нам вдалося за короткою процедурою просунути новий наш об'єкт – історичний центр Одеси. Тобто ми тепер маємо серед всесвітньої спадщини ЮНЕСКО маємо 8 об'єктів історичної культурної спадщини і маємо 5 нематеріальної спадщини. Це окрема історія, я не дуже задоволений, що там написано в нашій номінації, Катерина II згадана і так далі, але зараз не про це, я про те, що, от дивіться, от одна посадова особа, яку ми збили в структурному підрозділі Організації Об'єднаних Націй, дала нам уже позитивний результат. Тому мій підхід знизу очищати Організацію Об'єднаних Націй від Росії. І, звичайно, другий інститут, про який я багато от говорю, це Рада безпеки. Дивіться, що, власне, що таке Організація Об'єднаних Націй? Тобто це система міжнародний інститут, який утворився за результатами Другої світової війни. Тому ми, наприклад, як Українська Радянська Соціалістична Республіка, були серед засновників на знак поваги і пошани до мільйонів втрат і те, що 4 українські фронти звільняли Європу, а за статистикою, яку я завжди навожу, офіційною статистикою, Україна втратила з 41 по 45 рік десь 14,5 мільйони людей. І сьогодні що відбувається? Дивіться, ключовий інститут, який ухвалює обов'язкові рішення, це Рада безпеки. 5 постійних членів, 10 непостійних. 5 постійних членів, нагадаємо ще раз нашим глядачам, вони і так знають, очевидно, це Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція і, як сказати, з іншого боку, Росія і Китай. І дивіться, що виходить, що інститут, який опікується, перш за все, тим, щоб не було війни і був мир, бо після війни, значить, знаходиться Росія, яка оголосила війну і веде війну не тільки проти України, а фактично проти всього цивілізованого світу. Ну як це може бути? Тому мій підхід полягає в тому, що Рада безпеки – це вкрай важлива позиція, Росія повинна бути виключена з Ради безпеки. Тепер ви скажете, що далі робити? Ну, варіантів є багато. Найпростіший варіант – це, оскільки Німеччина сьогодні один з самих ключових так мовити, гравців в Євросоюзі і світовому просторі. Я думаю, що і так ми вже Німеччина довший час після війни спокутувала свої гріхи. Значить, і в нас нема підстав звинувачувати в тому, що вона хоче розгорнути якийсь там нацистську чергову авантюру. Але є рашизм і Росія. Тому найпростіший варіант – це виключення Росії, і Німеччина стає за своїм статусом економічним, ВВП і так далі, п'ятим членом. Є революційний варіант, який обговорюється, що, скажімо, чисельність Ради безпеки розширяється, наприклад, до 7. І тоді береться, ну, як варіант, наприклад,
Як Велика Сімка, наприклад, щось подібне, да?
так, ну, наприклад, це може бути мільярдна Індія, ну, тобто виходимо за межі, бо тут виходить тільки Китай і Сполучені Штати, а то європейські країни. Ну, як Росію теж не рахуємо як азійську і євразійську, але в принципі виходить, що у нас, якщо континентально, то Латинська Америка не представлена, і, скажімо, Індія як держава з більш як мільярдним населенням. Але це складніша історія, бо охочих буде багато. А простіша історія, скажімо, от, умовно кажучи, заміни Росія на Німеччину, на мою думку, це більш реалістичний сценарій. І, звичайно, це принцип вето. Тому що навіть якщо ми виключаємо Росію, залишається Китай. І виходить, друзі, ну що, наприклад, Рада безпеки воює за мир, і одна країна може не допустити до миру. Тому, очевидно, тут так само треба думати з цією історією. Тобто мій підхід полягає в наступному, що тут треба рішення приймати не простою більшістю, а кваліфікованою більшістю, але без права вето. Тобто, умовно кажучи, 2/3. Тому що інакше ми ніколи не зупинимо, подивіться, принципові голосування, Росія ветує або Китай ветує, і рішення не приймається. Тобто це наступна, якби, ідея наша, це Рада безпеки. Ну і, звичайно, генеральна стратегічна ідея загально, це позбавлення права членства загалом Організації Об'єднаних Націй Росії як країни-агресора, країни, яка людиноненавиську ідеологію, тому що рашизм нічим не відрізняється від нацизму чи фашизму. Тому я вважаю, що нам треба, звичайно, використовувати всі інструменти, і виступи президента на Генасамблеї дуже важливі, і він так само може наші аргументи використати. І я ще раз кажу, від простого до складного, від виключення всіх посад чиновників в структурах ООН росіян до виключення з Ради безпеки і до виключення з Організації Об'єднаних Націй. До речі, ну, якщо вперед забігти оптимістично сказати, дивіться, ну, ми зрозуміємо, що Перемога у війні це буде, ну, фактично закінчення так умовної Третьої світової війни. Це означає, що ми повинні перебудувати і систему міжнародних інститутів, тому що Організація Об'єднаних Націй виявилася, на жаль, неспроможною зупинити цю війну. І таким чином, як тоді, після Другої світової війни, так і тепер, після нашої перемоги і закінчення війни, повинна фактично постати нова версія Організації Об'єднаних Націй. І тому те, що ми зараз пропонуємо, хай якби завтра воно не буде зроблено, ну все рівно воно зобов'язане буде зроблене, значить, по завершенню війни. Тому те, що ми нав'язуємо, формуємо порядку денну, це правильно. Бо ми воюємо, ми єдина країна, яка взяла на себе тягар захистити світ цивілізований від російської орди військового злочинця Путіна. Тому ми повинні задавати порядок денний. Тому рухаємося крок за кроком, і я думаю, що настане день, коли, ну, якщо не всі наші ідеї, то значна кількість цих ідей буде зреалізована.
Пане Миколо, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час. Ми вам за це надзвичайно вдячні. Микола Томенко був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Я хочу нагадати, що ми продовжуємо підтримати ідею викидання Росії з ООН. Залишайтеся з нами, це був UKRLIFE.TV.